Дума про Марусю Богославку, що на Чорному морі на камені біленькому там стояла темниця Кам'яная, що у тій темниці пробувало сімсот козаків, бідних невольників, то вони тридцять літ у неволі пробувають Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають, то до їх дівка бранка Маруся попівна Богуславка. Приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви, бідні невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тоді бідні невольники зачували Дівку бранку, Марусю, попівну Богославку по річах познавали, словами промовляли. Гей, дівко Бранко, Марусю, попівно Богославко! По чим ми можемо знати, що в нашій землі Християнській за день тепера, що тридцять літ у неволі пробуваємо, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаємо, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській день тепера. Тоді дівка бранка, Маруся, попівна богославка, тея зачуває до козаків словами промовляє Ой, козаки, ви, бідні невольники! Що сьогодні у нашій землі християнській великодная субота, а завтра святий празник, роковий день Великдень. То тоді ті козаки теє зачували, білим лицем до сирої землі припадали дівку бранку, Марусю, Попівну Богуславку кляли проклинали. Та бо дайте дівко, бранко, Марусю, попівну Богуславку, щастя й долі собі не мала. Як ти нам, святий празник, роковий день Великдень, сказала. То тоді дівка Бранка Маруся попівна Богославка, те теє зачувала, словами промовляла. Ой, козаки, ви, бідні й невольники, та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан Турецький до мечеті виїжджати, то буде мені, дівці, бранці, Маруці, попівні Богуславці, на руки. Ключі віддавати, то буду я до темниці приходжати, темницю відмикати вас всіх, бідних невольників, на волю випускати. То на святий празник, роковий день, великдень, став пан Турецький до мечеті виїжджати, став дівці бранці, Марусі попівні Богославці на руки ключі віддавати. Тоді дівка-бранка, Маруся, попівна Богославка, добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає всіх козаків, бідних невольників на волю випускає і словами промовляє. Ой, козаки, ви, бідні невольники, кажу я вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас, одного города Богослава не минайте. Моєму батько й матері знати давайте. Та нехай мій батько добре дбає, грунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене, дівки-бранки, Марусі, попівни Богославки, з неволі не викупає, бо вже я потурчилась, обусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой, визволи може нас усіх, бідних невольників, з тяжкої неволі, з віри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах, нас, бідних невольників! Читала Олександра Кравченко для довідка біз,